Багатоквартирний будинок по вулиці Курчатова розрахований на тридцять шість квартир різного типу. Придбати житло громадяни зможуть завдяки програмі здешевлення вартості іпотечних кредитів під три відсотки річних. Як підкреслив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, в Дніпропетровську шістдесят три родини вже придбали квартири за підтримки держави. Завдяки такому сприянню в рамках державно-приватного партнерства чотириста п'ятдесят вісім криворіжців теж зможуть отримати ключі від нових помешкань. Втім, держава допоможе лише в отриманні квартири. Однак в майбутньому опікуватися будинком буде новостворена О С Б Б.
Это будет э, финансирование под э, практически по три процента годовых, то есть шестнадцать процентов, а тринадцать процентов из них возмещает государство. Уже могу сказать, что более двадцати желающих, это еще только строительство началось, только реконструкция началась, из тридцати шести квартир. Э, Спрос достаточно большой. Молоды- мы, государство должно помочь максимально молодым семьям получить свое жилье. У нас уже достаточно большой опыт реализации этих программ. Это и в Днепропетровске, Левобережный три. Э, В целом, при поддержке государства в стране у нас уже тысяча пятьсот квартир.
Такий підхід дозволив здешевити вартість квадратного метра на тридцять-сорок відсотків. За цим принципом проект реалізується в багатьох регіонах країни. Протягом двох років впровадження програми власниками доступного житла вже стало шість тисяч українських сімей. В поточному році ключі від квартир отримають ще шість тисяч сімсот власників. Роботи по вулиці Курчатова планують завершити протягом чотирьох-п'яти місяців. Тож у бажаючих ще є час визначитися з кредитом.
Будет э, перепланировка квартир, э, будет э, однокомнатные квартиры, двухкомнатные, трехкомнатные и четырехкомнатные квартиры, э, которые будут, э, в- заведен будет газ, установлены котлы двухконтурные э, и будут э, установлены счетчики, электричество э, заведено, э, к- канализация. То есть все подготовлено для того, чтобы человек мог уже э, планировать под себя жилье, как это. Квартиры будут студийного типа, то есть э, без перегородок, каждый себе планирует количество комнат и как ему это будет удобно.
Під час візиту віце-прем'єр-міністр України приділив увагу і питанню інфраструктури Кривого Рогу. Наступна робоча нарада відбулася на станції Роковата. Йшлося про будівництво нового сучасного залізничного вокзалу, в планах і ремонт підлеглих територій. На сьогоднішній день демонтовано старе приміщення та зведено перший поверх нового. Завершено роботи по заміні підземних комунікацій, ведеться заміна перонних платформ.
Мы продолжаем реализацию уже ставшей традиционной для Кривого Рога программы «Город без окраин». Мы сделали Даманский, проспект Южный, э, Ингулец, Мусорского. То есть ряд наших жилмассивов уже приобрели новое лицо. Строится новый вокзал, более двух тысяч квадратных метров, вокзал в двух уровнях.
Э, Все поезда будут заведены на один путь, а не на два, как сейчас, для того, чтобы было комфортно высаживаться на перрон пассажирам и заходить. Э, Также э, делается привокзальная площадь, для того, чтобы троллейбусы могли подходить прямо под вход э, в вокзал, чтобы было удобно. И также реконструируется участок дороги двадцать третьего лютого, э, фасады домов, скверы, иллюминация. Ну, в общем-то, криворожане хорошо знакомы с нашими проектами комплексной, комплексного благоустройства.
На сьогоднішній день обсяг робіт вже виконано на сорок відсотків. Фінансування здійснюється з бюджетів різних рівнів. п'ять мільйонів гривень виділено з міського бюджету, сім мільйонів надали підприємства міста, сорок мільйонів – Придніпровська залізниця.
Вокзал рассчитан на двести пятьдесят мест для пассажиров. В комплекс вокзала входит строительство самого комплекса вокзала, платформы для пассажиров. На данный момент ведутся работы по кирпичной кладке здания сооружения. С первого числа приступаем к отделочным работам.
Станцію Роковата називають північною брамою міста. Через неї проходять низки важливих напрямків Придніпровської залізниці. Через велику протяжність Кривого Рогу вона є другою основною станцією, особливо цінною для мешканців Тернівського та Жовтневого районів. Обсяги будівництва масштабні. Планується ще й реконструкція прилеглого скверу, тротуарів, дорожнього полотна по вулиці двадцять третього лютого.
В этом го- году в рамках программы социального партнерства Метинвест заключил договор с мэрией э, города Кривого Рога на участие в проектах по благоустройству в городе. Э, Одним из таких э, проектов есть благоустройство возле станции Раковата. Станция эта будет иметь э, новый европейский вид. И для того, чтобы не одна станция была островком э, красоты, мы благоустроим улицу двадцать третьего февраля. Один километр улицы, в которой стоит двенадцать домов, три сквера, несколько троллейбусных площадок, иллюминации, пешеходные дорожки. Вот неполный перечень тех работ, которые будет делать Северный горно-обогатительный комбинат. В этом году уже начаты работы по зоне отдыха на улице э, Маршака, это на микрорайоне Даманский. В этом году Северному горно-обогатительному комбинату пятьдесят лет. И мы хотим, чтобы наши люди почувствовали не только на рабочем месте, что мы действительно развиваемся, что мы действительно будем работать еще не один десяток год, но и почувствовали это у себя дома, в микрорайоне Даманский.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул підкреслив, що розвиток транспортної інфраструктури Дніпропетровщини є важливою складовою підвищення конкурентоспроможності як області, так і країни в цілому. Тому введення такого об'єкту, як станція Роковата, дозволить збільшити пасажиропотік та обсяг вантажоперевезення, плюс комфортні умови для пасажирів та працівників станції. В цьому зацікавлені всі криворіжці, тому будівельні роботи на Роковатій зараз ведуться в дві зміни, щоб упоратися до листопада поточного року, як заплановано за графіком.